Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. Так, і сьогодні буде невеличка така частинка мого наступного влогу. Так як сьогодні двадцять шосте, напевно, неділя, двадцять шосте жовтня, якщо я не помиляюся. Так, можу й помилятися, то таке. Отже, <clears throat> я розпочала в'язати ось такого зайчика. Так захопилася, що вже ж була б дов'язала і геть і не показала, що я його розпочинала. Так? Розпочала я його в'язати ще в середу, так як їздила на батьківські збори до старшого сина, до студента, і нав'язала, ну і взяла з собою ниточки, думаю, все одно, може там десь потрібно буде пов'язати. І не помилилася, там я мусила в них переночувати, так, і вже добиратися додому е, наступного дня, так як це я їздила в іншу область. Так, менше з тим, я там зв'язала ніжки, ручки і ось такі вушка. Так, і ось такі вушка. Таких зайчиків я ще хочу декілька зв'язати, тому, ну, буду підключатися, буду показувати, що я там зв'язала, що я там намудрувала. Так, ну, а ввечері, е, вчора ввечері сіла, думаю, згадала, що в мене є такі заготовочки, думаю, ну, потрібно пов'язати щось трішечки. Ну, і взяла свого зайчика, як почала в'язати, як почала в'язати, так, <laughs> була б закінчила. Дуже хочеться вже подивитися, який зробити утяжечки і подивитися, який він буде класнючий. Так, отже, ось такі мої зараз просування. Хочу це відео присвятити тільки зайчикам. Тому, так як я буду розпочинати в'язати нового зайчика, буду підключатись, буду показувати, і в кінці я покажу, яка родина зайчиків ой, в мене народиться. Отже, давайте до наступних підключень. Усіх вітаю! Це вже моє наступне підключення, де я хочу показати так, своїх зайчиків. Верніше, заготовочки на своїх зайчиків. Так, ось такого зайчика я розпочала е, в'язати. Так, такий він буде. Надіюся, що я його дов'яжу, все складеться добре. Так, і наступна заготовочка ось ще на такого зайчика. Так. Тут в мене ще спідничка ось дов'язується, сукня для зайчика. Наступний буде ось такий. І розпочала е, в'язати ще одного. Зв'язала лише ручки. Ось так буде. Він буде такий у мене бежевий. Так, ось такі ручечки.
Так, ще буде ще на одного зайчика. Помаленьку буду дов'язувати, нав'язувати, підключатися і показувати, розповідати, що в мене з того вийшло. Так, до наступних підключень. Усіх вітаю! Сьогодні вже дванадцяте листопада, середа. Так, і я вже до вас підключаюся з готовими роботами. У мене є вже що показати. Так, отже, з самого першого я розпочала в'язати ось такого зайчика. Схема не моя, так, але я її переробила, тому що зайчик він в'язався по схемі цільно в'язаний був, але ну, одяг вив'язувався додатково. Сукня, так, вив'язувалась додатково. Але я вирішила, щоб не витрачати багато часу, так, і, ну, так як я свої ігрушечки тут і на місці, так якби за справедливу ціну не можу продати, тому, тому я вирішила так, що я вив'яжу платтячко, так, і, і, ну, і буде такий в мене зайчик. Так, отже, в мене цей зайчик в'язався з акрилової ниточки, з бежевої. Одну оцю я не знайшла, який це номер. Так, тому ось така біжева ниточка, звичайний акрил, шикрім. Так, ось такий, такий, такий новорічний, можна навіть сказати, такий класний, класний зайчик. Так, висота зайчика, висота зайчика, якщо поміряти, то десь двадцять три сантиметри. Так, десь ось так, де двадцять три сантиметри висота такого зайчика. Такий він досить величенький. Вушка я їх зв'язую, так як я не знаю, коли вони продадуться, то я ось так посерединці ниточкою зв'язую вушка, і вони залишаються на місці. Тобто, коли десь його <laughs> зберігати, то одне вушко може зігнутися в одну сторону, друге в другу, навіть і назад. Це я вже практикувала не раз, зв'язувати ось так вушка посерединці, потім я пояснюю так покупцеві, що їй просто розрізати цю ниточку і все. І, <clears throat> і вушка будуть завжди на місці, так? Це для того роблю, щоб його було зручніше зберігати. Отже, в мене зв'язався ось такий акриловий зайчик. Наступний зайчик я розпочала в'язати з такого гарного, дуже гарного, сірого, ніжного сірого кольору. Ось такий він в мене вийшов. Планувала я, що у мене ось ця сукня буде рожевого кольору. Але, як виявилося, такої ниточки рожевої в мене не знайшлося, тому що я в'язала ось такої ниточки, іменно тіло сіренький, Alize Baby Best. Так, і ось можна е, подивитися колір.
Колір, колір двісті вісімдесят сім. Так, ось така ниточка. О, ну, вона трішки мені незручна, зважаючи на те, що я е, в'язала, <clears throat> я в'яжу свої ігрушечки з джинсу і з акрилу в основному. Ось така вона ниточка. Вона має не таку аж, ну, сильну скрутку, так? Вона ось така. І коли нею, нею швидко не пов'яжеш, нею можливо в'язати, вона хороша ниточка, коли іменно якісь плечові вироби в'язати, шапочки, рукавички, вона м'якенька, вона хороша ниточка. Ну, але на ігрушечки, так, то коли гачком, вона тут й розслоюється, ця ниточка, і доводиться багато розпускати. Так? Пров'язала трішки, подивилася, що там десь, ну, не захопив гачок повністю ниточки, і доводиться багато е, розпускати. Я б не сказала, що аж багато, але цей процес тормозить, дуже тормозить роботу. Отже, ось такий зайчик вийшов, так як тут Alize Baby Best двісті сорок метрів, так, у ста грамах, тому я думаю, що зайчик цей получився е, вищий. Так, висота даного зайчика десь приблизно двадцять шість сантиметрів, так? Зайчик він на три сантиметри вийшов більший. Хоча я думала, що буде така разюча різниця, але чомусь не вийшов. Напевно, я дуже затуго в'яжу. І в'язалися усі мої зайчики одним гачком, гачком одного розміру. Так, ось, ось такий зайчик. А вже ось спідничку для зайчика я взяла звичайний акрил, акрилову ниточку, так, і пров'язала таку спідничку. І в мене вийшов, вийшов такий досить, досить милий, класний зайчик. До речі, моїй донечці надзвичайно він сподобався. Так. Так, і ось наступний мій красень, мій зайчик, мій фаворит. Він мені надзвичайно подобається, наскільки, наскільки це ніжний, такий класний. Ну, дуже мені подобається цей зайчик. Також я вже нарешті, нарешті добралася до ниточок, які мені подарувала Оксаночка з каналу Нитка до нитки. Так, це ниточка ось така. Ось така ниточка. Так, Адоре. Так, ось колір, кому цікаво. До речі, в інтернеті можна знайти таку ниточку. Так, і ну, в нас в магазинах немає. Тут і двісті вісімдесят метрів у, у ста грамах. Так, це <clears throat> ось така ніжна, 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 ніжна рожева, дуже-дуже гарна ниточка. І зайчик вийшов, ну, надзвичайно ніжний, ніжний, класний такий.
Дуже-дуже мені подобається. Дякую тобі, Оксаночка, за такі ниточки. У мене ще є декілька таких кольорів з такої серії, так, таких ниточок, вони дуже класні. Ну, один єдиний такий, один єдиний мінус, можна сказати, що вона також трошки розслоюється, ця ниточка. Ой, вже зараз все зіб'ю. Так. Ця ниточка, вона трішки розслоюється. Так, також, ну, швиденько нею не пов'яжеш. Треба також пильнувати, щоб повністю її захоплювати. Хоча ниточка бомбезна, мені дуже сподобалося. Це акрилова ниточка, але вигляд вона має, ніби вона якась хлопкова, з якимось додаванням хлопку, так. Ну, дуже класна. Вона зовсім-зовсім не кошлатиться, бо взяти ось такий акрил, так, він все одно з часом кошлатиться і навіть видно, що вона така трішки пухнастенька ниточка. Ну, а ця вона така ниточка, я б сказала, навіть благородна. Мені дуже сподобалося, дуже сподобався даний колір. Надзвичайно сподобався. Ну і зайчик е, в такому кольорі, він дуже-дуже ніжний. Дуже ніжний і, і класний. Так, ой, так, забулася, напевно, я його поміряти. Так, розмір такого зайчика десь приблизно двадцять чотири, двадцять чотири, десь так, двадцять п'ять сантиметрів. <clears throat> Також. Так, ось така красота у мене зв'язалася. Так, і ось наступний мій красень. Так, в минулих підключеннях ви могли бачити, що в мене були зв'язані рученятка, так, тільки на нього. І ось я його вже дов'язала. Дов'язала я вже цих зайчиків, можна сказати, що ну, декілька днів назад, можна і сказати, з тиждень. Але в зв'язку з відключеннями світла я ніяк не могла підлаштуватися під будь-який з графіків, тому що кожного дня вони ж міняються. Я, ну, не змогла просто відзняти, зорієнтуватися так, а без світла, без освітлення чомусь не хотілося мені знімати. Дні дуже похмурі, в хаті темно, тому, тому якось так. Так, хоча ввечері вже, коли треба обходити господарство, то чоловік на декілька годин включав генератор, але ну, це також багато роботи. Ну, так, переставай, перестаю нити і показую таку красунчика. Так, ось цей зайчик у мене був зв'язаний з звичайного джинсу, ось такого джинсу, номер, так, ну, номер вісімдесят три. Це мій улюблений джинс.
Е, улюблений колір. Хоча, коли я замовляла, я помилилася в замовленні, так. Ну, я, як помилилася? На фотографії то був зовсім якийсь не такий колір. Я замовила, потім дуже довго думала, що б я з ним робила, але з часом <clears throat> я вже не один раз його замовляю. І ось так, долею, доля випадку, так, мене з'єднала з цим кольором. <laughs> Він мій улюблений. Я дуже його люблю, дуже полюбляю в'язати з нього іменно всякі-всякі звіряток, і вони виходять дуже-дуже класні. Так, і в мене вони також в цьому кольорі, ну, досить чудово продаються. Отже, ось такий зайчик. Це все, що я хочу зараз показати. Роботи в мене ще є багато. Я е, в'яжу, паралельно що ще дов'язую, бо я так хочу, е, вирішила, що я хочу зняти відео іменно присвячене зайчикам. Теж в планах було воно трішки не таке, хотілося ще пов'язати ще декілька якихось інакших зайчиків. Хотілося зв'язати зайчика з вушками, що висять. Але до кінця спільника залишається вже досить так мало часу. Також такі ті стресові ситуації, що з відключенням світла, так, моя донечка захворіла, і невідомо, скільки вона буде вдома і що воно там буде далі. Тому не знаю, мені аби закінчити те, що я розпочала, так як зараз на в'язання нема дуже багато часу. Ну, але я стараюся, так, постараюся показати якийсь хороший результат, о, аби <laughs> себе не опозорити. І якось хочеться виправдати свої надії і свої плани, що я запланувала. Отже, ось такі в мене зайченятка. Так, хочеться їх якось покласти в один кадр їх, чи поставити там, чи покласти. Ну, щоб було видно, їх такий гарний був кадр, але ніяк у мене не виходить. Ну, вже як вийде, так вийде. Ось таких в мене чотири, чотири зайчики. Так, ось таких. Так, чудових зайчиків. Хочу нав'язати ще зайчиків. Так, не знаю, це вже не буде. Напевно, не буде, не будуть вони в'язатися в проєкті осіннє натхнення. Ну, є, є ще зима довга, так, ще буде весна, зима, так, життя довге, так, також ще нав'яжу. Але зайчиків мені дуже-дуже сподобалось в'язати. Отже, всім я щиро дякую за увагу і до наступних підключень.